Вітаємо вас на урочистому заході, присвяченому Дню професійно-технічної освіти України, що проходить у рамках шостої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти дві тисячі п'ятнадцять», яка зібрала професіоналів освітянської галузі з усіх регіонів України.
Сьогодні проходить шоста міжнародна освітянська виставка «Сучасна освіта дві тисячі п'ятнадцять». І саме в рамках цієї виставки проходить уже вдруге День професійно-технічної освіти, де представлені майже всі регіональні органи управління освітою, професійно-технічні навчальні заклади, навчально-методичні центри професійно-технічної освіти з усіх регіонів нашої держави. Я хотів би зазначити, що сьогоднішні заходи – це дійсно надзвичайно приємна і хвилююча подія, тому що саме сьогодні розглядається питання реформування професійно-технічної освіти. І саме сьогодні міністр освіти і науки Сергій Миронович Квіт проводить прес-конференцію разом з Павлом Брониславовичем Полянським, заступником міністра, щодо реформування професійно-технічної освіти. Ми в такому, так би мовити, режимі працюємо. Вони в Кабінеті міністрів, ми в Палаці юнацтва, дітей та молоді. Саме спілкуємося з освітянами, з профтехівцями, які сьогодні проводять звіт про свої досягнення, про свої можливості, приймають участь старшокласники для того, щоб ми надали їм можливість профорієнтаційної роботи, тобто, щоб зорієнтуватися, які професії можна отримати в професійно-технічних навчальних закладів, які професії користуються попитом на ринку праці. Ну, а також цікавим також є показ моделей одягу, тобто це театралізоване свято, свято «Єдина країна». Також у нас патріотичний музичний захід з Україною в серці. Працює у нас місто майстрів, проводяться майстер-класи, петриківський розпис. Тобто це діти, які з радістю приїхали і показують свою творчість, майстерність і звітуються перед своїми колегами, перед викладачами і перед нашою громадою і суспільством.
Навчальний заклад на ринку освітніх послуг існує з шістдесят восьмого року. Готуємо за спеціальностями: ювелір, огранувальник вставок та для сфери побуту це секретар керівника, адміністратор, касир торгівельного залу, касир банку, а також е, контролер художніх виробів, сортувальник алмазів, сортувальник діамантів. Сучасні заклади освіти, саме ця виставка для нас традиційна. Ми кожного року намагаємося вже протягом п'яти років приймати участь саме на ній. Через те, що, перш за все, що це заполучити якісного абітурієнта в стіни навчального закладу. А якісний абітурієнт, звичайно, що це найкращий кваліфікований робітник, який принесе здобуток не тільки нашому навчальному закладу, а й всій країні. На нашому стенді представлені саме роботи наших учнів, це дипломні роботи, які є підсумком їхнього навчання в нашому центрі. І, звичайно, що кожен намагається показати той витвір мистецтва, який до його вподоби, який зображує всю внутрішню красу, звичайно, що тієї дитини, яка його формує.
Професійно-технічна освіта переживає, скажімо, не кращі часи, але робить для того, щоб той контингент, який прийде до нас, був задоволеним. Тому що ми працюємо саме для них, працюємо для молоді. І от в частині оновлення змісту освіти, а саме нових професій, то тут ми зробили, скажімо, серйозний крок вперед. Тобто це нові стандарти, нові професії, оператор з обробки інформації програмного забезпечення, оператор телекомунікаційних послуг, це майстер готельного обслуговування, це офіс-адміністратор, таких професій раніше не було, а молодь сприймає професію спочатку на назву, а потім уже дивиться, що там написано в змісті. Але крім цього, я хотів би сказати, що ми, той проєкт, який ми сьогодні презентуємо, це посилена військово-фізична підготовка. Тобто сьогодні в навчальному закладі є учні-курсанти, які носять формений одяг, форму з погонами М В П У і навчаються за відповідними напрямками. А особливо актуально це стало для держави зараз, коли фактично відбуваються бойові дії на Сході. І ми це почали робити чотири роки по тому, але на сьогодні це стало зовсім актуально. З'явився указ президента номер сімсот сорок чотири, де він звертає увагу на те, що треба докорінно змінити підходи у відродженні Збройних сил України. Отут у нас з'явилась друга частина проєкту – це створення закладу нового типу професійного коледжу з посиленою військово-фізичною підготовкою. От зараз якраз заклад проходить, проходить цю стадію. Я думаю, що протягом місяця ми отримаємо вже такий наказ про реорганізацію і е, квота військової підготовки, вона збільшиться, тому що якщо в школі сто сорок годин на військову підготовку чи на військову складову, то сьогодні ми маємо чотириста тридцять годин. І це надзвичайно важливо. І е, фіналом є те, що вже, вже навчальний заклад отримав державне замовлення від Збройних сил України.
Сьогодні презентуємо не тільки свій заклад, але молодіжний європейський клуб.
І сьогодні перед вами були колекції, які представляє наш театр мод. І веселкова колекція, і європейська колекція. Діти в нас навчаються по різних спеціальностях. Це професіях, це і техніки, технологи харчування, і легка промисловість, і перукарі-модельєри, і кравці. І самі вони вишивають, самі готують, самі ескізи роблять. Керівник нашого театру мод, що сьогодні ви бачили, це заступник директора з навчально-виховної роботи, відмінник освіти України Ліщинська Алла Анатоліївна. В нашому навчальному закладі є три майстерні, швейні майстерні, де навчаються кух-, де навчаються кравці, а також техніки-технологи легкої промисловості. Вони вишивають, вони шиють, вони придумують моделі саме сучасні, саме е, затребувані і, звичайно, представляють на всіх форумах, і міжнародних форумах, як сьогодні ми представляли на нашому, на нашій шостій міжнародній конференції «Сучасні заклади освіти». Хочеться побажати від нашого навчального закладу, від Одеського національного політехнічного університету всім гарних сонячних ранків, чистих світанків, джерельної води і ніякої біди.